У нас Василь Мокан готовий долучитися до нашого ефіру, народний депутат України, «Слуга народу». Пане Василь, ви вже зачекалися своєї участі в марафоні, але бачите, ми з паном Андрієм так заговорилися з приводу ось цього звернення новорічного Володимира Путіна на фоні військових. Чи є у вас якась оцінка його промові, якщо ви її, власне, чули?
Вітання із святами і слава Україні.
Дякуємо. Героям слава.
Дякую за запрошення на ефір. Хочу сказати, що, знаєте, якщо ми, ви питаєте про виступ країни-терориста і її лідера цього режиму кривавого, то особливо нового і особливо якогось глибокого аналізу проводити цієї промови не варто, тому що я вам скажу, що нічого нового ми для себе не почули. Росія заточена на подальший геноцид українців. Росія використовує і готова фактично витрачати всі свої ресурси на продовження війни. Про це говорить і розвідка, про це говорять і західні, і наші дипломати, але тим не менш вона не має успіху. І оці от конвульсії у вигляді атаки ракетів і дронів у новорічну ніч, на наступну добу, оці е, невдачі на е, полі бою, коли кидаються масово людські ресурси на те, щоб захопити бодай щось і не мають успіху. Це все свідчення того, що все йде не по плану. Вони не можуть собі за фактично майже рік отакої повномасштабної війни пояснити, дати відповідь населенню, а за що, власне, вони воюють. Тобто ми вже чули безліч різних причин, ми вже чули безліч різних пояснень, що вони тут роблять, але остаточної відповіді росіяни так і не отримали. На жаль, єдиний мінус у цій всій ситуації, що там насправді немає дієвої ні опозиції, ні протестного потенціалу, і режим, тоталітарний цей режим, поліцейський режим, він фактично законсервувався під повністю, як то кажуть, ту політику, яку бачить Путін.
Угу.
Тому насправді я скажу, що натомість хотів би похвалити звернення нашого президента, дуже глибоке, дуже справедливе по відношенню до Збройних сил України, до тих героїчних вчинків і рядових громадян, і, в принципі, українського суспільства. І сказати, що двадцять третій рік, давайте жити без ілюзій, давайте жити в реальності, буде дуже складний у всіх планах, і у військовому, і у безпековому, і у економічному. Але, тим не менш, оця віра, ця згуртованість, ця е, спільна праця на перемогу, вона дасть результат.
Так, ви згадали про обстріли, зокрема, які відбулися в новорічну ніч, поки ми і президента слухали, власне, все це відбувалося. Хочу вас запитати, ну як ви вважаєте, оце і сьогоднішні нічні атаки, зокрема, на столицю, ну це вже ж не про військові об'єкти йдеться, це вже просто про просто якісь, ну, щоб тероризувати українців, як ви вважаєте?
Саме так, хочу підтвердити те, що я спостерігаю, що сказав наш міністр закордонних справ пан Кулеба, що ціль е, атаки Російської Федерації це було, власне, навіть не військові і вже навіть не енергетичні об'єкти, а цивільне населення. Тобто, в мене пояснення єдине. На фоні невдач, на фоні того, що Путін скасував всі свої там щорічні послання, прес-конференції і ті публічні заходи, які він традиційно проводив для внутрішнього споживача, йому треба дати російській пропаганді хоч якийсь пас для того, щоб розказувати місцевому населенню, що тут е, операція так звана йде, йде по плану. І оці, цими ж атаками це фактично такий, знаєте, емоційний е, заряд для внутрішнього споживача, що ми навіть у новорічну ніч їх е, тероризуємо, бомбимо, і українці е, от, е, від нас потерпають. Мені здається, що якоїсь раціональності у цьому немає. Це просто емоційний викид е, і реакція на свої невдачі. І, е, ви знаєте, вже навіть те, що застосовується більше безпілотники, аніж е, ракети, свідчить про те, про що говорить наш ГУР, е, управління розвідки, що в Росії закінчуються ресурси високоточної зброї. І е, ці от, вибачте, другу ніч підряд кошмарення дронами е, значної території, частини території України, це свідчення про те, що просто раціональності немає. Так, є незначні попадання в енергетичні об'єкти, наприклад, там цієї ночі, але це такі тимчасові незручності, критично вони...
Угу. Ну, вони не такі руйнівні, знаєте, от сьогодні у багатьох киян навіть світло не зникло.
Так, так, воно критично не вплине. Так, таке, власне, і підтвердили, що критично це на постачання електроенергії не вплине. Так, можуть бути якісь незначні відключення, але ситуація все одно стабілізовується. В той час, як сам факт, мені здається, буде подаватися просто російському споживачу пропаганди, що війна продовжується і от у нас там такі от успіхи.
Угу. Війна продовжується. Міжнародні наші партнери говорять про те, що це е, надовго. Столтенберг, генсек НАТО, говорить про те, що Росія готує нову хвилю е, наступу на Україну. І на цьому фоні він говорить про те, що варто зараз продовжувати підтримку, е, підтримувати, власне, Україну, щоб робили це всі країни, хто чим може. Наступ, наступив вже новий рік. Я хочу вас запитати, як у народного депутата, як у парламентаря, що буде робити Верховна Рада Для того, щоб не зникала ось ця міжнародна підтримка, щоб не було у світу відчуття, знаєте, втоми від війни в Україні, щоб не зменшувалася і фінансова підтримка, і підтримка технікою. Чи є у вас якісь плани і розуміння, як ви будете діяти, зокрема і на дипломатичному фронті?
Я е, перед тим, як відповісти на питання, коротко скажу про підсумки двадцять другого року. Багато наших громадян через відсутність трансляції засідань Верховної Ради, через таку певну закритість е, у зв'язку з воєнним станом, хоча я за прозорість і відкритість і трансляцію засідань насправді виступаю. Е, хочу, багато громадян вважають, що парламентарі, власне, толком нічим не займалися, а я хочу сказати, що ми під час повномасштабного вторгнення збиралися тридцять дев'ять разів, ухвалили кілька сотень необхідних законопроектів, в тому числі і фінансово-економічних, які потрібні були для забезпечення сил безпеки і оборони. І е, такі темпи продовжуємо, е, будемо продовжувати і у двадцять третьому році. І вже буквально у січні, там після Різдва, будуть чергові засідання. Я б назвав три пріоритети роботи на найближчий час. Перший пріоритет – це все-таки в нас буде спрямовані зусилля на євроінтеграцію, на виконання тих законодавчих зобов'язань, які ми брали, коли нам надавали статус кандидата на членство в Є С. Ті сім блоків не до кінця ще виконані, які мають підтвердити цей статус, але мова навіть йде про те, щоб ми зробили крок вперед і перейшли від цього етапу до початку переговорів про вступ. Для цього парламент має зробити ще чималий обсяг роботи. І саме головне, щоб, знаєте, під вивіскою євроінтеграційних законопроектів не пролазили якісь лобістські норми або якісь ті норми, які не будуть йти на користь розвитку нашої держави. Другий пріоритет – це, безумовно, фінансово-економічний. Ми маємо все-таки продовжувати у воєнний стан, у воєнний період переводити нашу економіку на воєнні рейси. Цього ще до кінця не зроблено. Ми маємо забезпечити наші Збройні Сили України і армію. Я нагадаю, що вони фінансуються за рахунок платників податків саме українських. Наші міжнародні партнери нам будуть надавати фінансову допомогу і кредити, але вона буде йти на соціальні виплати і витрати іншого характеру, не на е, армію. Ну, такі в них правила, такі в них принципи. І е, цей посил важливо почути кожному, хто зараз е, героїчно намагається продовжувати власну справу, бізнес, малий, великий, середній, не має значення. Кожен важливий на своєму фронті, і кожна гривня сплачених податків – це підтримка наших е, Збройних сил і наших захисників.
І третій – це, безумовно, пріоритет парламентська дипломатія, так звана. Я вам скажу, що досить активно колеги у різноманітних делегаціях брали участь і в двадцять другому році, і воно давало результати і по ухвалених рішеннях, резолюціях, і по тому, що ми доносили світу правду. Бо я вам скажу, Росія теж, теж активізовувалася на дипломатичному фронті, закидала якусь дезінформацію, брехню, на біле казала чорне, і дуже важливо, щоб і в тому числі парламентарі, які наділені діяти як члени делегації саме від України, доносили цю правду. Ця дипломатія продовжиться, і я знаю про плани її розширити максимально за цільовим напрямком і характером по так званих групах дружби з іншими країнами, на, на, налагоджувати співпрацю, взаємодію. І я думаю, що це також буде давати результат. Принаймні, по деяких я точно знаю країнах, що саме парламентська дипломатія потім ставала результатом або візиту високопосадовця цієї країни, або допомоги у вигляді там зброї чи іншого характеру. Так що це теж дає свої результати. Але, безумовно, основна робота парламентарів буде сконцентрована на внутрішній політиці.
Угу. Ну, не треба забувати про те, що і президент на цьому наголошував, важливий етап нашого життя всієї країни – це відбудова. Я розумію, що це складно робити зараз в умовах, коли в небі таке відбувається фактично щодня, ну і на фронті, звісно. Які тут плани, от що саме щодо відбудови?
Ну, дивіться, на, на ці теми також ведуться переговори. Ми намагаємося, ми, я маю на увазі держава Україна, намагається взяти певні якісь конкретні зобов'язання від інших країн, наприклад, по територіях, мовно кажучи, там, що така-то, така-то країна буде відновлювати такі-то об'єкти і готова фінансувати такий-то регіон.
Пане Василь, ну вони е, лише декларують, чи готові відновлювати? Вони гроші заводять в Україну, чи просто приїжджають і обіцяють?
Тому то й справа, що на даному етапі це поки що домовленості, які не перейшли до практичної реалізації, але я вам скажу, моя особиста сприйняття, точка зору, у нас поки активні бойові дії, ніхто сюди на відновлення кошти заводити не буде. Ну це ж очевидно і логічно. І друге правило, друге, скажімо так, принцип, за який буде надаватись така допомога, це максимально стовідсоткове цільове використання цих коштів, щоб не було жодних зловживань. І я думаю, що наша задача е, робити все для того, щоб наблизити і все-таки здобути перемогу у цій війні, а тоді говорити про е, конкретні практичні кроки. Але це не відміняє того, щоб зараз не проводити підготовчу е, дипломатичну е, роботу, проводити переговори і мовно кажучи, брати якісь домовленості, зобов'язання на себе і на наших партнерів по відновленню майбутньому. Але практичні кроки, ми ж з вами прекрасно розуміємо, будуть реалізовуватися вже після закінчення активних бойових дій, після закінчення обстрілів, після того, як будуть певні гарантії миру і безпеки.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам. Василь Мокан був з нами на зв'язку. Про плани парламентарів на наступний рік поговорили з ним, народний депутат України і «Слуга народу». Друзі, не